Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти Харківщини.
Минулої ночі близько о пів на третю російські окупанти обстріляли село Петропавлівка Куп'янського району. Зазнав поранення та був госпіталізований чоловік шістдесяти восьми років. Також вночі обстріляне село Кучерівка Куп'янського району, де пошкоджено житловий будинок. Протягом доби ворог з артилерії, мінометів, використовуючи авіацію та інше озброєння, обстрілював населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів. У селі Гранів Харківського району ворожий дрон вдарив по приватному будинку. Отримала осколкове поранення та була госпіталізована жінка сімдесяти семи років. У селі Колодязне Куп'янського району обстрілом пошкоджено будівлю їдальні. Сталася пожежа. У селах Зідьки Чугуївського району та Курилівка Куп'янського району через обстріли сталися лісові пожежі. Близько о пів на дванадцяту між містом Барвінкове та селом Червоне Ізюмського району під час роботи в полі на вибуховий пристрій наїхав трактор. Зазнав поранення сорокадворічний тракторист, госпіталізований в стані середньої тяжкості. Близько одинадцятої в районі села Мосьпанове Чугуївського району на вибуховому пристрої підірвався вантажний автомобіль. Зазнали поранення двадцятип'ятирічний водій та двадцятирічна жінка, що перебувала в авто. Госпіталізовані у важкому стані.
Рятувальники звітують, протягом доби ворожі війська своїми обстрілами спричинили чотири пожежі.
Близько дванадцятої ворог завдав обстрілів по приватному сектору в місті Вовчанськ Чугуївського району Харківської області. Внаслідок ударів загорілися житловий будинок за однією адресою, а також житловий будинок, гараж та господарча споруда за іншою адресою. Загальна площа пожеж складала близько п'ятсот квадратних метрів. До гасіння пожеж залучались три одиниці пожежно-рятувальної техніки та п'ятнадцять чоловік особового складу. О чотирнадцятій усі осередки пожеж були ліквідовані. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. О пів на першу вогнеборці виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненої черговим артилерійським ударом окупантів по прифронтовому селу Курилівка Курилівської громади. Снаряд поцілив у лісовий масив, де зайнялась хвойна підстилка на площі п'ятсот квадратних метрів. О тринадцятій бійці Де Ес Ен Ес впорались з вогнем. О пів на чотирнадцяту рятувальники виїхали на ліквідацію наслідків ворожого удару до Дворічанської громади. У селі Колодязне горіла нежитлова будівля на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Її вдалося приборкати о пів на шістнадцяту. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено п'ятдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, наші захисники відбили чергову спробу ворога піти в наступ в районі Синьківки Куп'янського району. Окупанти зазнали втрат та відійшли на свої позиції. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.